Ми, громадська організація «Соціальна єдність», завжди думаємо про те, як покращити наше життя, життя глухих і слабкочуючих людей. Ми багато працювали для вас і нарешті сьогодні ми здивуємо вас оновленнями у додатку «Перекладач ЖМ». Що ж ми зробили для вас? Ми створили у мобільному додатку «Перекладач ЖМ» вашу цифрову персоналізовану ай ді-візитку під назвою DEAF ID. DEAF ID – це ваше унікальне електронне посвідчення нечуючої людини. Воно дасть вам багато переваг і значно полегшить ваше життя. Відтепер, якщо ви маєте DEAF ID, то перше. Перекладачі ЖМ зможуть дзвонити вам. Ви можете приймати дзвінок від перекладача у додатку «Перекладач ЖМ». Це зручно, якщо перекладачам буде дзвонити людина, яка говорить, а перекладачі у свою чергу будуть дзвонити вам, щоб передати повідомлення від тієї людини. Друге. У разі, якщо перекладач не зміг до вас додзвонитися, ми відправимо вам відеоповідомлення. Ви побачите сповіщення про це і при натисканні на сповіщення побачите відео жестовою мовою. Це зручно в багатьох різних ситуаціях, коли потрібно, щоб чуюча людина зв'язалася з вами через перекладач ЖМ. Наприклад, ви викликали поліцію, а поліція не може вас знайти на місці. Або лікар хоче повідомити вам результати обстеження. Або, наприклад, ес те о хоче поговорити з вами про ремонт вашого авто. Та у багатьох інших різних випадках. Третє. Маючи DEAF ID, ви будете автоматично отримувати знижки та бонуси від наших партнерів. Це магазини, ес те о та інше.
Четверте. Ваш DEAF I D має українську і автоматично англійську версії. За кордоном ви зможете показувати англійську версію і отримувати знижки на вхід до парку, музею та інших місць розваг, які ви хочете відвідати. Зареєструвати DEAF I D дуже легко. Перше. Встановіть новий мобільний додаток «Перекладач ЖМ». Це можна легко зробити в онлайн-магазинах Google Play та App Store. Друге. У мобільному додатку «Перекладач ЖМ» натисніть кнопку DEAF I D. Третє. Передивіться коротке відео про переваги DEAF I D. Натисніть кнопку «Створити картку». Четверте. Потім у відео жестовою мовою подивіться код і введіть у поле нижче. П'яте. Заповніть про себе свою інформацію. Після заповнення даних натисніть на кнопку «Створити картку». Вітаємо! Ваш DEAF I D створено. Тепер ви можете завжди швидко відкрити картку у правому верхньому кутку головного екрану, де іконка «Перекреслене вушко». Якщо у вас виникли проблеми чи питання, дзвоніть нам у мобільний додаток «Перекладач ЖМ». Ми з радістю відповімо на усі питання. Користуйтесь DEAF I D і обов'язково поділіться новиною з другом.